отже, оборонна промисловість працює практично в режимі 24 на 7, і основна частина цього виробництва йде в Україну безпосередньо чи через третіх осіб. таким чином, ми можемо сприяти забезпеченню свободи судноплавства в чорному морі. Я вірю, що Україна може перемогти. постачання болгарської зброї в Україну навіть останній пакет ухвалений парламентом є дещо засекреченими. Це зрозуміло. Наскільки можна про це говорити? Що саме Болгарія постачає Збройним силам України? Анфорсесна Болгерія суплайстою країн Севроканцевматеріал? Болгарія постачає в Україну кілька видів матеріалів, серед них старі системи радянських часів і боєприпаси, які однак знаходяться в хорошому робочому стані. Мабуть, важливіше, що українські військові знають ці системи і можуть швидко почати їх використовувати без додаткової підготовки we have supplied other types of. Отже, у центрі уваги були боєприпаси, але ми постачали й інші види матеріалів із військових запасів. Але важливішим є виробництво боєприпасів, стрілецької та легкої зброї Болгарії. Ця сфера виробництва на якій Болгарія спеціалізувалася ще з радянських часів, і ця спеціалізація зберігалася роками отже, оборонна промисловість працює практично в режимі 24 на 7, і основна частина цього виробництва йде в Україну безпосередньо чи через третіх осіб. Як визнав деякий час тому міністр закордонних справ України Кулеба. Підтримка болгарської оборонної промисловості була вирішальною для виживання України в перші місяці війни. You have here, both in and with у вас тут відбулося кілька зустрічей, як у Пентагоні, так і з американськими виробниками зброї. Чи плануєте ви розпочати спільне виробництво чи розширити виробництво обладнання за стандартами НАТО в Болгарії, особливо в умовах дефіциту 155-мм снарядів? міліметрових Боєприпаси як радянських зразків, так і боєприпаси західних зразків мають великий попит у збройних силах України. ми будемо продовжувати виробництво радянських стандартів в осяжному майбутньому, але ви також маєте високий попит для переходу на виробництво боєприпасів за стандартами НАТО 155 і 105 міліметрів. Тут європейський союз має особливу політику. Він має регламент відомий як Ейсап, за яким кілька болгарських Ських компаній подали пропозиції з метою розширення потужностей для виробництва боєприпасів. Ці нові інвестиції вже спрямовані майже виключно на виробництво боєприпасів 155 мм, міліметрів, які є пріоритетними, але також на інші типи, які мають попит. За рішенням нашого парламенту ми також надали, наприклад, понад 800 бронетранспортерів. Ми навчаємо моряків за програмою НАТО для підвищення кваліфікації в галузі оборони. Проводимо мовне навчання. Перед різдвом понад 30 українських офіцерів пройшли двомісячну мовну підготовку у Софії та Варні. І як мені доповіли, дуже успішно на прохання української сторони. Ми взяли на себе зобов'язання навчити наразі піхотну роту, але це може означати кілька рот на рік, що ми цілком. Можемо виконувати, отже, ми маємо цей потенціал. Ми, наприклад, запропонували Україні готувати бойових медиків. Болгарія також оголосила про наше бажання приєднатися до коаліції F-16, забезпечивши мовну підготовку для пілотів, інженерно-технічного персоналу та диспетчерів повітряного руху, навчання для інженерно-технічного персоналу, базову підготовку для персоналу з технічного обслуговування, навчання для F-16, Але за винятком навчання на певній платформі, якої в нас немає і на яку очікує Україна, окрім військової допомоги. Болгарія надає Україні політичну, дипломатичну гуманітарну підтримку та надання нелетального обладнання, що також важливо. Наприклад, політично Болгарія підтримує право України на самооборону та суверенітет. Ми визнаємо, що дії Росії є агресією всупереч міжнародним нормам. Ми визнаємо право України повністю відновити свій суверенітет і територіальну цілісність у кордонах 91-го року. Болгарія приєдналась до декларації великої. І сімки, що відкриває можливість для допомоги у майбутніх випадках агресії проти України, Болгарія підтримує формулу миру зеленського. Ми дуже активні у так званій кримській платформі, і навіть є співкерівниками однієї групи кримської платформи з екологічної безпеки. На нашій території перебувають кілька десятків тисяч українських біженців. І, на мій погляд, ми добре піклуємося про них усіх. Болгарія дуже хороший друг України. Бескій Болгерії свегут фрейд в Україні. Ванви такенета Балґерія, де коли ми говоримо про Болгарію, проблема в тому, що влада там часто змінюється. Як Україні бути впевнено, що ця підтримка триватиме і після ротації уряду? Авто до ротейшнадавна іткенбіканфідан да ви контюну автор до ротейшн. А Сертанлі Бікас де ротейшнвилбитвін прайміністерс. Можна бути впевненим, що це точно триватиме і після ротації, тому що ротація буде між прем'єрами, що вже вирішено. Можливо, деяких міністрів поміняють також, принаймні дві третини членів парламенту, однозначно підтримують євроатлантичну політику Болгарії, що у цьому випадку означає підтримку європейської безпеки східного флангу та безпеки України, а також розв'язання війни в рамках міжнародних норм Uh, within the international norms. The US offered to replenish some of the Bulgarian саме США запропонували поповнити частину болгарських запасів, які ви відправляєте в Україну модернізованою зброєю. Так We haven't used these opportunities to the extent as they were announced in 2022 because at that time ми не скористалися цією можливістю тією мірою, в якій вона була оголошена у 2022 році, тому що на той час болгарський уряд мав трохи специфічну політику. Ми втратили можливість отримати і використати фінансування для закупівлі американського обладнання. Однак, ми зараз переглядаємо всі можливості в цьому відношенні, оскільки це також важливо для вашої власної обороноздатності. Ми розуміємо, що Україні підтримка потрібна зараз дуже швидко, а заміна систем справа років. Тож ми завжди дбаємо, щоб допомагаючи. Україні не поставити під загрозу власну безпеку та власну обороноздатність, що може призвести до втрати політичної підтримки та підтримки суспільства. Поки що діяли згідно з нормами щодо рівня запасів, які необхідно підтримувати у збройних силах, і грали за правилами, щоб дуже суттєво допомогти Україні. я читала в болгарській пресі обговорення посилання в Україну, що мене здивувало несправних зенітних ракет і боєприпасів для стрілецької автоматичної зброї. Ви так також зазначили, що частину зброї, яку Болгарія відправляє в Україну, має майже закінчений термін придатності або навіть є дефектною. Дефекти сонаакшої дефектив і снат. Пропор транслейшн designation of the term. Насправді, термін дефектний не є правильним перекладом. Це некоректне позначення терміну. Ми вилучаємо зі складів одиниці, які не відповідають робочим параметрам, і ми не маємо внутрішніх можливостей розв'язувати цю проблему. Але Україна, можливо, за допомогою союзників може зробити ці одиниці функціональними та ефективно їх використовувати. Це наше розуміння, і наші союзники допомагають у цьому. Болгарія, Румунія та Туреччина підписали угоду про співпрацю та розмінування Чорного моря. Україна отримала від Великої Британії протимінні кораблі, а Туреччина не пустила їх у Чорне море. Чи може ця угода й створена у результаті співпраця, допомогти запустити ці кораблі в роботу? Щипськенбіпотворквелесепарейдискуєшніту дефосван. Розділимо це питання на дві частини. По-перше, щодо непропуску в Україну кораблів з Великої Британії, мінно-пошукових кораблів, тральників пояснюється конвенцією Монтре від 1936 року, відповідно до якої Туреччина відповідає за управління військово-морським перевезенням через потоки. І поки що Туреччина ретельно дотримувалася вимог конвенції, не пускає, бо війна. У чорному морі війна під час війни Туреччина не може пускати у Чорне море кораблі супротивних держав. Туреччина також не пускає російські кораблі в Чорне море, і це допомагає запобігти ескалації конфлікту щодо співпраці. Дійсно, після кількох раундів переговорів ми досягли угоду, підписану в Стамбулі. Ми запустимо цю операцію, щоб зменшити ризики ненавмисного вибуху морських мін, що дрейфують а також для запобігання іншим ризикам, і це обов'язково. Кого допоможе Україні за відповідних обставин, тому що таким чином ми можемо сприяти забезпеченню свободи суноплавства в чорному морі, що важливо для експорту України, стійкості української економіки тощо до того як стати міністром оборони. Ви аналізували військові можливості Болгарії та потреби України. Якщо говорити можливо менше як міністр, а більше як аналітик, що Болгарія може надати, щоб допомогти Україні в майбутньому у середньостроковій перспективі? Actually, Bulgaria... Болгарія повністю підтримує прагнення та наміри України вступити до НАТО та європейського союзу. Щойно з'являться можливості, чи ситуація дозволить вступ України в НАТО та Європейський Союз? Наша політика в цьому відношенні дуже послідовна. Зараз я не можу дозволити собі говорити як аналітик, оскільки дуже добре розумію політичні наслідки будь-яких рішень, але можу запевнити вас і глядачів Голосу Америки, що Болгарія робить усе можливе з огляду на наші можливості, щоб Помогти Україні ви неодноразово відвідували Україну. Крім того, знайомі з ситуацією як міністр оборони. Як ви бачите ситуацію на передовій? Чи може Україна перемогти, та що їй для цього потрібно від союзників у першу чергу? Я вірю, що Україна може перемогти. Вона може відновити свою територіальну цілісність за умови постійної підтримки з боку демократичних країн, включно з політичною, фінансовою і не в останню чергу військовою підтримкою. Те, що Україні справді дуже потрібно, так це повітряні сили для ліквідації переваг Росії в небі, а також для підтримки військ, коли Україна знову буде готова розпочати наступ. Вас Юкраїні зредієгєєнтулонченофенсів активітісендюревізет хі під час вашого візиту uh, тут uh, вас uh, як представника болгарського уряду просили збільшити підтримку аби закрити прогалину, оскільки наразі тут дуже складна ситуація з наступним пакетом допомоги Україні. Ми дуже високо цінуємо роль, яку на себе взяли США. Це роль лідера та координатора цієї допомоги Україні через так званий формат Рамштайн, офіційна назва група підтримки оборони України у цьому форматі ми щомісяця маємо можливість обговорити реальну ситуацію на полі бою та в Україні в цілому потреби України визначити пріоритети потреб і обговорити, хто що може надати для задоволення найбільш пріоритетних потреб України. Їхнє розуміння з часом розвивається. Наприклад, ці коаліції, про які я говорив, з'явилися зовсім недавно. Але низка країн активно працює в цьому питанні. Однією з них є коаліція F-16, яка в Доступному майбутньому забезпечить Україну військово-повітряними силами, яких Україна дуже потребує, інші коаліції засобами протиповітряної оборони, наземного базування, морською артилерією, а також можливостями IT та кібербезпекою. Які основні повідомлення ви намагаєтеся донести у Вашингтоні, чому США повинні продовжувати допомагати Україні, враховуючи складний політичний клімат у цій країні. It's not only a message in, in Washington, it's a message I'm giving generally. Це не лише повідомлення у Вашингтоні. Це меседж, який я загалом передаю. Підтримка України означає підтримку міжнародних норм і порядку. Лише тоді, коли Україна переможе, ми зможемо відновити принаймні певною мірою архітектуру міжнародної безпеки, яка була побудована після Другої світової війни. Підтримка України є нашим стратегічним інтересом. Якщо ми дозволимо Росії виграти або навіть отримати вигоду від її агресії, це лише збільшить апетити Путіна, і ми точно не знаємо, яка країна буде наступною. Безумовно, якщо Путіну дозволять досягти навіть частково його власних цілей, це означатиме вищі ризики для безпеки Європи, зокрема для країн східного флангу НАТО, однією з яких є Болгарія. Отже, в наших стратегічних інтересах, щоб Україна вистояла перед агресією Росії, Болгарія купує F-16 купує бойові броньовані машини страйкерс. Наскільки ваше розуміння того, що відбувається в Україні, визначає потреби Болгарії у сфері безпеки? які... Uh, these projects for the strikers uh, the f-16s the patrol ships Ці проекти для страйкерс Ф «Ф-16» і патрульних кораблів планувалися, а деякі були розпочаті ще до повномасштабної російської агресії, включно з придбанням бойових машин. Ми щойно завершили проект для страйкерс наприкінці минулого року. Війна вчить нас перш за все тому, яку роль відіграє людина без солдатів, мотивованих, відданих чоловіків і жінок на полі бою. Технології не допомогли б досягнути мети. Це найважливіше. Є й інші уроки з військово-технічної точки зору, зокрема. Роль використання БПЛА та морських дистанційно керованих суден, роль кібербезпеки Болгарія була звільнена від ембарго Європейського союзу на імпорт російської нафти до кінця цього року. Ви вирішили відмовитися від неї раніше? Так, Тож тепер Болгарія не купуватиме ані російську нафту, ані газ. Uh, we don't get Russian gas anymore. Okay. Actually, Russia in itself uh Ми більше не отримуємо російського газу. Власне, сама Росія намагалася нас залякати, вимагаючи від нас платити рублями. І коли уряд не погодився на цей примус, росіяни припинили постачати газ. Гаразд, ми знайшли інші джерела з нафтою складніше. Було є власником єдиного великого нафтопереробного заводу у Болгарії, який є важливим для Болгарії та деяких сусідніх країн. Отже, це питання, яке ніхто не повинен розглядати легковажно. Ось чому ми спочатку просили про відстрочку, але тиск, у тому числі. З боку наших парламентарів зіграв тут свою роль, тому що ми не хочемо, щоб гроші наших платників податків йшли на підтримку військових зусиль Росії, і тому ми знайшли баланс. Ризик все одно є. Ризик був би навіть якби ми купували до кінця року. Спочатку ми планували припинити це робити всередині 2024-го, але зрештою вирішили, що можемо ризикнути. Я робила інтерв'ю з колишнім прем'єр-міністром Болгарії Кирилом Петковим, який розповів мені історію про те, як у перші місяці Болгарія постачала Україні зброю через посередників. Тоді ще не розголошувалося, що саме а зараз ви можете сказати, Знову ж таки, враховуючи спеціалізацію, про яку я вже говорив, я можу припустити, що це була стрілецька зброя, легке озброєння, РПГ, Сау, снаряди калібру 122 і 152 міліметри. Міни. Отже, Болгарія реально допомагає Україні, попри те, що ця підтримка не настільки популярна серед населення, як скажімо, в країнах Балції чи Скандинавії. Чи працює цей аргумент як у США, що ця підтримка вигідна Болгарії? Бо це допомагає розвивати свій військово-промисловий комплекс? Можливо, також отримати висококваліфікованих біженців. Я б сказав, що це другорядне чи навіть третинне міркування. Головна причина полягає в тому, що Україна заслуговує на допомогу, і ми повинні допомогти Україні. І звісно, коли це також приносить певні переваги галузі та зростанню економіки, це полегшує громадськості зрозуміти та прийняти. Але для нас це не головне. То